Я купила цю штуку, щоб фарбувати вії без плям на всіх повіках. Цікаво, чи зручно взагалі нею користуватись, давайте перевіримо. Це моя улюблена база під туш від Lancome. Вона ідеально лягає під будь-яку туш і одразу додає об'єму віям, особливо якщо туш вже трошки підсохла. З підводкою я сьогодні трохи промазала, ну ладно. Теж улюблена туш від Lancome. Отож, це треба прикласти так, щоб... <laughs> Боже, це так незручно. Прямо розпластати по цій підставці. Я не знаю, як можна одночасно потрапити і в око, і в кадр, і ще бачити себе в дзеркалі. І ще коли ця пластикова штучка давить на око, то <laughs> все розпливається. Фігня якась, чесно кажучи. Mm. Ладно, а з нижніми як? Це виглядає так, наче я намагаюся вичавити собі око. Без цієї штуки я фарбуюсь набагато обережніше. Тут ще є розчісочка, якою нібито можна все це розчесати, але перша спроба <laughs> у мене щось не дуже вдала. Коротше, мені супер незручно з нею щось робити, краще так. З нижніми, можливо, є сенс. Ні. <laughs> На перший раз мені взагалі не сподобалось, мені здається, з нею все набагато складніше, ніж просто так. Можливо, треба пробувати з іншою туш'ю. А ви пробували ці китайські приколи для макіяжу, як вам?